А эту женщину не видели, да? Она там, получается, стоит. Ага, все. Ну, сейчас сразу.
Тобто на запитання, що це за дільниця, вони не відповідали, вони продовжували використовувати ту коробку, на якій був номер, як зразок, вони переписували і номер дільниці своєї не ставили, тому що вони запідозрили мене як не свого.
Е, чекайте, ще питання. Якщо це зразок...
Потім підійшли колеги з преси, да.
Зразок це законодавчо є, що завжди повинні бути зразки, чи це просто як хто хоче?
Я вам говорю те, що було де-факто, то, що я бачу. Номер дільниці, яка, скажімо, записала наш технічний працівник, це був нижній, скажімо так, на який стояв примірник, а цю коробку, яку вони перепаковували, чи запаковували, чи робили певні маніпуляції, вони там не ставили номера дільниці, тому що вони запідозрили, що я там стою і спостерігаю. Я б запитував у людей, що це за дільниця, вони мені не відповідали.
Там номер дільниці є і там є пломба.
Там не було ні пломби.
Ось ми знімали, була пломба, ви можете підійти, подивитись, там все було на цій коробці.
На відео все зафіксовано, коробка, якщо досі лежить, вона там лежить. Ну, була.
А що, і ніхто не забрав ту коробку?
На, на нижньому боксі чи на верхньому?
Давайте занесемо. А що, її не можна занести?
Та можна, будь ласка, ми вам кажемо про факт.
Там було
Ви нас питаєте, чи можна її занести?
Члени комісії.
Так, шановні, її там
Члена комісії, ось, Таня, Таня, скажіть,
Я взяла пусту коробку, попросила її, чи можна дати, і дала людям просто пусту коробку.
Ми вам пояснюємо, там не пуста, там пуста коробка, але зазначена повністю все написано, номер, також є пломба, все є.
Вона не
Ідентична з тим, що є тут. Вона пуста, але просто зазначено все.
Як, де вона взялася? Комісія привезла документи в двох ящиках. В двох боксах. Нам для зручності здавання в архів ми всі документи з дільниці переклали в одну. Та з пломбами залишилася пуста. І член комісії для зручності їм віддала пусту коробку. Розумієте?
Ясно. Мене цікавить одне питання.
Хто віддав? Яким чином? Хто?
Секунду, одну, одну секунду.
Я їм підходила, пояснювала, що я віддала пусту
Мене з вулиці сюди заносили якісь коробки? Хтось це бачив? З вулиці заносили сюди якісь коробки?
Читали, що там написано на коробці.
Ось вам журналісти розказують, це не я.
Да.
Ніна Олександрівна, ну не так було.
І ось свідком був молдаван.
Да.
Вони стояли там і бачили, як якісь дівчатка, от журналісти показують вам відео. Ось вони мене покликали і кажуть, чого в тебе підозра? Кажу, я не знаю, от в мене підозра на цю коробку. Що я?
На ту, що на вулиці, чи на ту, що
Принесіть цю коробку, вона стоїть, вона на вулиці. Ви можете її принести?
Не треба нам якоїсь коробки.
Значить, вам журналісти всім чітко пояснили, що в цю
Ніна Олександровна, можна я помогу?
Коробку приносили?
Ти закрой рота, мені люди позвали як свідка, я вам розказую. Мене люди викликали як свідка. Ну, що вони бачили, як якісь дівчатка з якихось зелених пакетів перекладали в коробку щось. Чого? Яка коробка зацікавила мене? Вони в мене питають. Я їм кажу, ось ця, даю цей номер. І їх ця сама коробка зацікавила. Але на вулиці, бо в неї вони перекладали.
Та відки ви знаєте, що ця сама?
Да.
Ну то ж люди вам
Пусту коробку вже.
Людям. А є таке право, що можна віддавати ці коробки, хоч ви коробки не зберігаєте? Тобто можна їх віддавати і... Ні, ні, ну ви просто поясніть, якщо ви віддали цю коробку, просто ви віддали її.
У людей просто порвалася коробка. Вони говорять, можна коробку? Я говорю, можна, у нас осталася
А чого не запитати голови, чи не запитати членів комісії?
Я запитала ось у членів комісії, чого ти кричиш? Я запитала.
А ми, ми всі що, не казали?
А ми не чули, що навіть я запитала, чи тільки всі члени комісії. А ми що, не члени комісії в кінці кінців?
Я що думала, що це така проблема?
Перед усіма ми
Проблема,
Шановні, мене попросили, чого мене зацікавила ця коробка. Я поясню.
Вона всіх зацікавила, не тільки вас.
А вони її бачили, як її перекладали, то я при чому?
То чого ви не взяли ще когось з собою, що дівчатки, йдемте, там щось таке цікаве.
А я там не бачила, що я до вас я бачила.
Ви тільки вдвох розбиралися, Тетяна Миколаївна і ви.
Я тут сиділа тільки на двері.
І преса.
Бачили, що
Що рахувати? Ми ж не знаємо. Це так
З одної сторони, видно? Оця пломба є, з цієї сторони пломби нема. Для того, щоб її запакувати, для чого ця пломба не зрізається, розумієте, бумажки обірветься, розкриється. Ми після того, як це складаємо, пломбуємо своїми пломбами, своїми печатями. Будь ласка, будь ласка, убіждайтеся.
Вони є? Вони є, перевірте.
Я пропоную зараз по новій вскрити наші печаті, подивитися на вміст пакетів, що тут є.
Документів, так.
О. І я ще пропоную на розгляд членів комісії, от щоб вони зайшли зараз з цими балалайками чи камерами і подивились, скільки у нас місця, щоб складати ящики. Чого ми не складаємо, от вони приносять у двох коробках комісії, а ми перекладаємо в одну. Це у вас займе буквально дві-три хвилини. Скільки у нас виділено місця для складання оцих боксів?
Ну,
Якщо комісія... Ні, минуточку, якщо...
В чому, в чому тут питання? Ми вас прекрасно розуміємо, тут все запломбоване. Сама проблема в тому, що та коробка, вона на вулиці, вона просто лежить. Навіть би якщо її люди брали, так, ну,
Ну, вона бумага, макулатура.
Ну,
прохали у вас щось вивезти, то вони б, ну, ну, не залишили б ту коробку.
Макулатура.
Ось у чому питання. Тут, звичайно, розбиратись дуже
Дивіться, це не є-
Я розумію.
багато чого є.
Це не є якимось реєстраційним написом.
Але факт є в тому, що коробка там лежить.
Це просто люди написали.
лежить. Ну, просто вони взяли і просто її там залишили, так?
О.
Ось тут основна проблема була.
Ви вірите в таку історію особисто? Скажіть, будь ласка.
Однозначно.
Просто взяли вивозити документи і, за...
Однозначно.
і
Пусті коробки у нас лежать
Я...
пакет
там уже, за,
Ні, хвилинку, хвилинку, без
переклали і
за, за
емоцій.
все, нам все
межами дільниці.
Ні, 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 вам не зрозуміло.
зрозуміло. Факт, факт є фактом.
Не зрозуміло.
В лапках, в лапках зрозуміло.
Ні, факт є фактом, ну в той же час є така простота, яка хуже воровства. Я не знаю, яка людина попросила коробку, а член нашої комісії пусту коробку дав.
Ми бачимо. Ну, ситуація є, її нікуди не, не заховаєш.
Рахую, що це є неправильно.
А чому має право член виходити і давати?
Ну, слава Богу, зараз вскриємо і побачимо,
Скриваємо. Так.
Почому хіба є таке правозаконне написано?
є ті папери.
Хвилинку.
Все, увага.
Почекайте, ми проголосуємо, щоб вскрити.
Так, члени комісії, ставте на голосування.
Хто за те, щоб коробку вскрити, показати її вміст, і щоб її ніхто ще раз пересвідчили.
Я хочу дивитися, як ви мені вскрили, хоч якусь.
Хто за? Хто за? Хто проти? Ну вам.
Так, стоп, стоп, стоп. Будь ласка, бачите, ми пломбу цю не відрізаємо. Будь ласка, дивіться, що тут є. Я зараз її при вас достаю. Так, шановні члени комісії, давайте тихіше. Потім будемо воювати. Будь ласка, висипаю пакети на стіл. Нема питань. Хто пам'ятає... Тихо, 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 не шуміть.
Володимир Іванович,
Так, так. Комісія, точно, нуль п'ятдесят двісті тридцять дев'ять.
всі люди цієї коробки.
Хто пам'ятає перелік?
Ні, це Сокілець.
І так я достаю пакет.
Сокілець. Це Сокілець.
Кількість поданих голосів виборців. Так. Виборча дільниця нуль п'ятдесят двісті тридцять дев'ять за партію «Наша Україна».
Протокол же ж є ось у нас.
Дільниця нуль п'ятдесят двісті тридцять дев'ять.
Володимир Федорович, по протоколу ось у нас же ж є протокол, подивіться.
Партія «Удар». Так. Я от не знаю, шановні колеги, члени комісії, ну, напевно, нашій владі має бути стидно, що в якій ми кімнаті складаємо ці бокси. Що ми вимушені для того, щоб туди поміститися, беремо ці ящики, не складаємо, як вони були привезені по двоє, а беремо їх, складаємо в один. І ді...
А на що подвоє? Подивіться ж вони що, там скільки місця ще лишається.
Що, привезли вдвох ящиків?
Кидали води.
Так, ша, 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 минутку, минутку. Шановні члени комісії, я оце показав, хочете, не все пересчитав. Зараз я це все кладу в ящик.
І пакуємо його при всіх.
І ми його пакуємо при всіх і кладемо на місце там, де він має бути. Є комісії, де дві коробки, є комісії, де три коробки. Це може бути, якщо по дві, це п'ятсот чотирнадцять. Якщо хоча б чан, ну, от дивіться, що ми
Ні, ну то документів зараз отакої, я думаю, на кожну дільницю буде тільки одна коробка.
Та не в тому справа. Питання йде про друге.
Так, давайте не будемо шукати коробок. Виходимо, давайте продовжимо, там люди воюють.
Ми
Скажіть, будь ласка, що ви несете і чому ящик з бюлетенями, з документами відкритий?
Я вам поясню.
Пояснюйте.
На одних навчаннях нам не пояснили, як повинні бути виглядати ці документи. Не пояснили, як повинні бути запаковані ці документи. Я молода голова, мені дев'ятнадцять років. Мені ніхто цього не пояснював. Ви нам тичете пальцями в закон, як ви це закон?
Скажіть, будь ласка, флешку з програмним забезпеченням, як це все робиться, отримували?
Ви мені надали ті кошти, щоб я купила собі цю флешку.
Ні, наскільки нам відомо, журналістам, вам зобов'язані були видати такі флешки. Чи то з документацією, чи то ви отримували їх, чи ні?
Мені флешки, допустим.
А пломби вам давали пломби?
Пломби давали. Ну покажіть мені хоч одну документальне підтвердження того, як потрібно користуватися цими пломбами. Я перший рік в виборах. Мені ніхто цього не пояснював. Методички нормальної не видали. В законі написано тільки те, що повинно суто по документах.
А яка дільниця, який район у вас?
Гайсинський район, село Карбівка, нуль п'ятдесят двісті двадцять чотири.
Хорошо, спасибо.
Докажіть мені мою неправоту. В чому?
Та ти во всьому права.
Провірте мені документи.
Влада не об'яснила все до
Вони...
А де твій супр... супровід? Де, Де міліціонер?
да, де міліціонер? А ось, де міліціонер? Де наш суперміліціонер? Іди сюди, міліціонер.
де, Де, де наша міліція, що нас...
Давай сюди.
Підійти і починати лякати.
Давайте, давайте. Давайте сюди. Чому не сопровождаєте?
Кого не сопровождаєте?
Ну, відкритий пакет.
А ти тільки що за мною йшов? Хто?
Конечно. Ну ви дивіться, втекли, ви не сопровождаєте пакет.
Ви розмовляєте по телефону. Ви по телефону розмовляєте.
Ну а якщо я зараз
Ящик відкритий знаходиться на, на
тікаю, що робити?
Ну, і я стою коло ящика.
Де ж ви стоїте?
А де я зараз стою?
Ви тільки що були там.
Де я стою?
Тепер ви тут стоїте, бо вас покликали.
Треба охороняти ящик, це ж... Це ж не перший випадок. У залі там так само, там пакети носять.
Ви, хлопці, бачите, ви тут фотографіруєте, ви не бачите, що народ мерзне такою погодою. Ви бачимо, прийом. Ну, правильно ви чекали, доки чекати. Доки чекати, ви побачили це. І до цього чіпляєтеся. Ви не знаєте людям то.
Я розумію вас, ну дивіться, народ гибне.
Правильно, і я за народ, і я за народ.
Це все спеціально.
Дівчина ні в чому не винна і ні в чому не обвиняє. І государство, яке, блядь, в законі написало флешку дати, міліціонера дати і так далі. Нема флешки, нема того.
Як перший раз дівчина
Куди ви направляєте? Я за цю дівчинину, ви що не розумієте?
Я розумію.
Я за цю дівчинину, бо вона ні в чому не винна.
Просто
Ми не її фотографіруємо, а то, що государство не обезпечило порядок.
Тобто вам видали коробки без спеціальних пломб, без...
Я до себе додому просто так. Щоб ви не думали, що...
Чекайте, у вас були коробки, так? Але не пояснили, як їх запаковувати, чи як?
Народом, бачите,
А ви питали їх?
Питалися. Ми, у нас були навчання, збори в районній
Ну, це треба це робити.
Да, раз чотири роки треба напрягти.
державній адміністрації в Гайсині. Ми якісь питання задаємо, вони нічого толково, толково не могли пояснити.
Що приїхали, здали і до побачення.
Хто ви
Понятно, що ті люди, які вже другий рік, третій рік вибори, вони хоч щось знають. Мені дев'ятнадцять років. Мене вибрали головою, я нічого не знаю.
Чекай, а з тобою ж на дільниці є якісь люди, які...
Снимайте. Снимайте быстрее. Снимайте. Все снимайте, все снимайте.
Ну, що я йому... Ні, чому ти не
Ні, ні, знімайте, знімайте, хай люди бачать, що
Я викликаю скору.
Кто скоро может вызвать?
Я викликаю скору.
Вызывайте.
Ні в чому не винна.
Не об'яснити людям, як його пакувати, що робити. Ніхто нічого не об'яснив. А бідні люди перший раз не знають, що робити з ним.
А що не видно?
Я, дивіться, я за те, що розкрити
Позорище, позорище.
Я не закладений.
На нахер коробка,
Чия вже вона не так не коробка?
Ніхто не ліз. Да.
А хто туди приймає? Хто туди пускає? Нас пускають туди?
Ніхто не пускає.
Не пускає. Я вам кажу, що зараз. Я зараз заберу свої бюлетні і їду додому своїми людьми. А тоді хай йдуть, машину беруть і приїжджають і забирають. Отак. Не обезпечили. Я не можу тут бути. В мене вдома
Треба було ту людину зняти, що падала тут. А не я ще.
О, це відео. Відео. А що не знімати? Як погано приймають, то я. Какая идет очередь?
Идемте, ищем.
Это какая идет очередь?
От додому, їдьте всі додому. Так як я.
Идемте туда.
А по чому це дивитися?
Справа, там ничего не делают, они или пакеты вскрывают.
сто сорок седьмым. Сейчас сдает десятая очередь. Давайте посчитаем вместе. Примерно двадцать-тридцать минут до участка документы. Давайте посчитаем, когда я смогу сдать свои бюллетени. Когда? Давайте посчитаем. Полчаса, полчаса, полчаса принимается за час два человека, за десять часов двадцать, за двадцать часов сорок человек. Я могу сдать бюллетень в лучшем случае послезавтра. Если меня посадят, вы будете свидетелями, что я закон не нарушил. Тихо, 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 тихо. Значит, закон гласит так. Тихо! Вы все знаете, что закон гласит так. Если окружная комиссия, если окружная комиссия открыла свое заседание, подготовительное заключительное, она не имеет права его остановить. Смогут ли эти люди трое суток выдержать, даже чтобы меня принять? Езжайте домой. И пусть нам... Минутку внимания. И пусть... И... Тише! И пусть нам... И пусть нам звонят члены окружной комиссии и сообщают. сто семнадцатая приезжайте послезавтра, двести семнадцатая, я имею в виду комиссию. У них у всех...
Вони хотять, вас прислали, вас ніхто прислав.
Это я по своей инициативе.
Ви не праві, ви повинні тут рішити це питання. Вони хотять, щоб ці вибори...
Де вони зараз? Хай вийде хоч один на сцену скаже, Ось перед вами стою. Де?
Треба визвати кандидатів в депутати сюди всіх.
Що вони не можуть одного дня провести?
Кого є, які
Заберіть їх, тримайте там, де треба. Та ж сфотографірують, що ви сидите.
Жіночка, підніміть, будь ласка, речі з ящика.
Фотографіруйте. Я тут спати, ось бачите, вже
А просто замотано, там курча.
Яблука, яблука.
Да.
Яблука, бюлетені.
Дівчата, чому на ваших ящиках пломб немає?
Що пломби, як планшета, то то, що надо.
А від того, що пломби, я швидше не здамо.
Швидше не, не швидше, но закон же ж потрібно соблюдати. Ну дивіться, жіночко, ну немає ж пломб на ящиках. Сусіда вашого є.
Скільки видали на яку дільницю, скільки є?
десять пломб, у нас п'ять скриньок.
Ще раз можете сказати, в чому, в чому причина, чому пломб немає?
Ну, нам видали десять пломб, а п'ять скриньок. Ми їх всі використали на дільниці. Приїжджали наші вже були юристи.
Бачите, як воно.
Той кандидат спить, аж задумся, а
Независимый эксперт с Канады, он тупо охуевший.
І пресу вони не слухають і нікого. Все через О В К каже, що що це таке робить?
Роз'їжджаються.
одинадцять часов.
Зазначте про ті скарги, які ви зафіксували, та який розгляд.
Я є <clears throat> довірена особа кандидата у народні депутати Антона Байдиченка, моє прізвище Сарафанюк. Значить, по прибуттю на окружну виборчу комісію нами було встановлено, тобто мною і ще одною довіреною особою Халабудою Андрієм Миколайовичем, те, що якісь невідомі люди роздають членам дільничих виборчих комісій, верніше головам дільничих виборчих комісій, номерні пломби. Номерні пломби, відповідно до закону про вибори, застосовуються при опломбуванні пакувальних коробок з протоколами виборчих комісій. Але чомусь незрозуміло, ці короби були доставлені в окружну виборчу комісію без опломбування. Про що було написано відповідний акт про виявлене порушення закону України про вибори народних депутатів України і оголошено в окружній виборчій комісії номер сімнадцять, в місті, яка знаходиться в місті Ладижин Вінницької області. На це члени окружної виборчої комісії взагалі не відреагували, сказали написати відповідний акт про виявлене порушення і продовжують приймати е, короби, пакувальні короби з протоколами без опломбування взагалі. Тобто всі короби, які були доставлені з дільничих виборчих комісій в окружну виборчу комісію, опломбовані незаконно, в них могли по місцю, верніше по доставці сюди, в місто Ладижин, бути і сфальсифіковані будь-які протоколи, і докинуті будь-які документи, які потрібні деяким особам, поки не зрозуміло яким. Чи це по партійним спискам, чи це по мажоритарному округу. Тому ми зараз оцей акт про виявлене порушення надаємо в окружну виборчу комісію і як доказ надаємо цих шість пломб, які повинні получатися під розпис головами дільничих виборчих. Моє ім'я Олександр Петрович, прізвище моє Сарафанюк.
Вчора О В К забрало десять пломб.
А навіщо?
Бо в них не вистачало на Гайсин, на Ладижин.
Аргумент, а, а ви як мали проводити?
Вони пронумеровані.
Ні, в мене просто для скриньок мене вистачило, а от е, опломбувати зараз ящики в мене немає.
А вони ж пронумеровані за дільниці ці пломби, як вони збиралися?
То вони склали акт.
Дві дільниці робити?
Мені ви, видали акт, що вони мене зняли.
Добре. А зараз на вас теж складуть акт, що ви привезли без неопломбованих.
Да, вони зараз складуть. Отакі в них е, ці прийоми <laughs> звітності, прийоми звітності.
Дякую.
Нам давали тут, в О В К.
Ну, мали пояснити, як. Має...
Ні, я просто сама запитала, як нею користуватися. Мені сказали так, приблизно показали, в яку дирочку воткнути і дали ж цього.
А добре, а, а, розповіли, а розповіли вам, що, коли і як потрібно запаковувати? Взагалі, що робити з нею?
Я сама читала, що з нею робити, і все.
Ну, ви мали під...
Я вам дарую.
Ну, що в мене вдома?
Можна, можна запакувати.
в мене на дільниці, В мене на дільниці їх повно.
То ви...
Это уже не выборы, а цирк получается. Особенно с этими пломбами в руках.
Конечно, Хто нас що вчив? Хто нас, кому, кому що розповідали, мені скажіть?
Ну, це
Дали посібники, веди цього засідання. Людина перший раз в цьому, в цих виборах.
То ви ж кажете, що у вас ще лишні лишилися.
Да.
І в мене
І, і за...
Бо я всі скриньки не пакувала, я, виходить, середня дільниця.
Не трогай девочку, она и так уже нами замучена.
Середня дільниця, у нас чотири скриньки великих, дві переносних. Через це мені пломб стільки надавали. Давали.